Чого найбільше бракує нашим військовим сьогодні?
Це зачасту мишлення, все впирається в мишлення порой.
Ну, техніка якась там, наприклад, там машини, дрони, там, я не знаю, люди, роботи, блядь, самолёты.
Я б, наверное, ставив би більш всього ставку на дрони. Тому що зараз просто війна йде FPV мавіки. І щось тяжеле. Чого? Ну, даже по факту беремо ситуацію зараз це. Нас чим їбуть? FPV-шками. Ну, стволка, що, ти стволку боїшся? Ну, я не боюсь лично стволки. Ебать, я знаю, що разлёт там 50 метрів, ебать, може пофартить. Ну, щоб прямо уже в тебе попало, ну я не знаю, який ти не фартовий должен бути. А FPV-шка, ну, <laughs> FPV-шка не промаже, якщо ти її не заглушиш. Соответственно, репки, FPV-шки, все оснащение, типа, да и технику в большинстве палять чим. Ну, не артой. Наверное, за сколько? За 4 месяца сколько ты раз чув, щоб арта по тачкам прилетала?
<laughs> Нисколько.
Ну вот, все FPV.